Добрий день, мої любі дітки! Дуже ввічливо, красиво говорити завжди «дякую», якщо місцем поступився або щось подарували. Ви про це не забувайте, а висловлюйте подяку. Дорогі малята, сьогодні святкують Всесвітній день дякую. І я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні зі мною на нашому занятті. І пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо кажуть спасибі?». Дрімучим лісом ішли двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмочка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилились, щоб напитися. Дідусь сказав: «Дякую тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмочку дякую? Він же не живий, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. Якби води напився вовк, він міг би й не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час подумати. Дорога через ліс ще довга. А як ви думаєте, навіщо дідусь подякував струмочку? Він сказав, що людина не вовк і повинна дякувати, цим вона і відрізняється від тварини. Бо людина повинна бути ввічливою, вдячною. А що ж означає слово «спасибі»? Воно означає «спаси Бог». Я сподіваюсь, що всі ви чемні, ввічливі і дякуєте за те, що для вас роблять ваші рідні – мами, татусі, бабусі, дідусі, ваші друзі. Потрібно дякувати навіть за те, що вони є у вас. Діти, погляньте, що це у нас? Так, схоже на сонечко. А чого ж не вистачає у нашого сонечка? Звичайно, не вистачає промінчиків, і воно ж таке сумне.
Зараз ми будемо дякувати за якісь справи і побачимо, з'являться промінчики чи ні. Розпочинаємо. Дякую вам, мої любі дітки, що ви зі мною. Ось і з'явився промінчик. Дякую мамі і татові, що вони мене люблять. От і з'явився другий промінчик. Дякую, що вони піклуються про мене. Ось і третій промінчик. Дякую сонечку, що воно світить нам. І ще з'явився промінчик. Дякую нашим захисникам, що захищають нас. Знову з'явився промінчик. Дякую пташкам, що співають для нас. І знову з'явився промінчик. Дякую зимоньці чарівниці за зимові свята та забави. І ще з'явився промінчик. Дякую всім за те, що ви є у мене. Наше сонечко стало веселе, бо в нього з'явилися всі промінчики, промінчики подяки. Я знаю, що ви добрі, вічливі дітки, і не забувайте дякувати своїх рідних за їх добрі справи. До побачення! Я вам вдячна за все.